Незабаром черговий конкурс маркетингової ефективності Effie дві тисячі двадцять п'ять.
Так, це улюблений конкурс для Carat Ukraine. Він дозволяє відчути пульс маркетингових та соціальних змін.
До речі, а як бренди підтримують корисні соціальні зміни?
Саме такий кейс ми подаємо на конкурс від платформи O L X. У всьому світі зараз зростає розуміння того, що потрібно відповідально підходити до споживання і надавати товарам шанс на друге життя.
Тобто запропонувати такі речі іншим споживачам на платформі O L X?
Саме так. O L X для цього підходить ідеально. Це дозволяє і зменшити тиск на екологію, і допомогти іншим скоротити свої витрати на необхідні їм речі, і додатково ще й отримати прибуток. O L X у всьому світі просуває такий усвідомлений підхід до споживання. Це зветься циркулярна економіка, від якої виграють всі.
І як цей тренд розгортається в Україні?
Загалом чудово і досить інтенсивно. Люди активно взаємодіють між собою за допомогою O L X, але ж завжди хочеться рухатись далі. Дослідження показало, що значна частка молоді не розуміє, що повторне використання речей – це потужний сучасний тренд.
Тобто і Carat, і O L X побачили потребу м'яко та нативно зорієнтувати молодь?
Так, ми відчували, що сприяємо розбудові фундаментально нового підходу до споживання вживаних речей та шукали найкращий спосіб донести нашу ідею до молоді.
Знаючи про деякі підходи Carat Ukraine, відчуваю, що без планування уваги тут не обійшлось.
А вже ж, якщо вдається захопити увагу молоді, вважайте, що половину роботи зроблено. Ми перебрали десятки опцій і знайшли перлину – шоу «Хто зверху».
А в чому його переваги?
Е, Виробники цього шоу майстерно володіють технологією створення кросмедійного контенту, який одночасно живе в різних медіасередовищах. Це вкрай важливо для збереження контакту з молоддю. І такий підхід є сучасною реалізацією класичної концепції Liquid and Linked.
І які результати ви отримали?
Результати ми представимо шановному журі Effie. Наразі можемо лише зазначити, що нам вдалося підвищити такі показники, як сучасність бренду та довіра до нього серед молоді.
Добре, бажаю вам успіху!
Щиро дякую і до зустрічі на Effie дві тисячі двадцять п'ять.